Вітаємо вас
З Днем захисників і захисниць України!
У ці хвилини над нами літають шахеди, у школі немає світла. За кадром дівчата тримають ліхтарі, щоб було хоча б щось видно. Тому ми зібрались тут у цей день, щоб нагадати нам усім, наскільки важливо бути єдними і свідомими і виявляти підтримку нашим військовим. З Днем захисників і захисниць України!
Сьогодні ми хочемо сказати просте слово «дякуємо» за тихі ранки, мирні ночі, за силу, безпеку та мужність.
Нехай Господь береже вас та надає сили. Ви наші янголи-охоронці.
Ваша мужність – це приклад для нас. Ми пишаємося бути дітьми та учнями незалежної України.
Нехай ваша сила та мотивація ніколи не згасає. Ми віримо, перемога за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!